Коли у наймолодшої доньки виявили онкозахворювання, залишилася сама з трьома дітьми. Історія мешканки міста Добра Наталії Криволапчук.
Наталія з Кіровоградської області, мама трьох неповнолітніх дітей. З чоловіком розлучилися після того, як у наймолодшої доньки виявили ретинобластому – рак очей.
Коли я дізналася, це було страшно. Я ніколи не могла подумати, що в моєї дитини може бути таке. Дитина на даний момент взагалі нічого не бачить, в неї два протезики. Але вона дуже самостійна. Настільки самостійної дитини, яка не бачить, вона самостійно переходить по будинку, вона самостійно йде в садочок, вона навіть самостійно може не то що сходити до вбиральні, вона самостійно бере собі їсти.
Два роки тому жінка дізналася про кризовий центр «Місто добра».
Був випуск новин про Сашка, онкохворого хлопчика, що його посвятили в ряди поліцейського. І я зателефонувала до Марти напряму, розповіла свою ситуацію, розповіла свою історію. А вона сказала, ну, з вами зв'яжеться моя помічниця. І в мене було одне питання, чи готова я буду приїхати в місто добра? Я сказала так.
У місті добра Наталія опікується дітьми, спілкується з іншими жінками. Тут також вирішила здійснити свою мрію, яку раніше не вдавалося реалізувати.
Колишньому навіть я говорила, що я хочу піти на курс. Він, ні, ти не підеш. Йому було краще піти з друзями попити, погуляти, ніж бути вдома з сім'єю. Потім склалось так, що дізналася, що в дитини хвороба дуже серйозна, маленький син на руках, старша донька. І припинила взагалі навчання.
Зараз навчається на перукаря. Жінка планує знайти роботу, щоб забезпечити своїх дітей.
У мене все виходить і тебе хвалять. Це дає ще більшого стрімлення до навчання. Коли б нічого не виходило, воно руки опускаються, а коли руки не опускаються, а навпаки піднімаються догори, є до чого прагнути. Не тільки заради дітей, а заради самої себе.
Наталія каже, за два роки перебування у кризовому центрі вона стала іншою.
Щоб ви побачили, яка я приїхала вперше сюди і яка я стала зараз, це зовсім дві різні людини. Я стала більш впевненішою в собі, більш цілеспрямованою. Я стараюся добиватися того, що я хочу.
Попереду у Наталії Криволапчук ще багато планів. Та головне – допомогти дітям здобути освіту та навчити наймолодшу донечку читати шрифтом Брайля. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.